Пане та пані Белл, вітаю! Люба, в нас 6 чудових малюків. Хлопчики з райдужним волоссям. Пасуй! Тепер мені. А як щодо мене? Хлопці, мене ніхто не переможе. Так-так, знову домашній футбол? Хлопчики, чи ви зголодніли? Тоді хутчіш ідіть до столу. Ростіть великими й сильними. Смачно! Смачно! Дуже. Смакота! Смакота! Чи добавка буде? Хлопці, так гарно! Ви справжні художники. А зараз веселий експеримент. Що це? Здається, дуже підозрілим. Вже й кортить поглянути. Чи зможете зробити слайм? А я незабаром повернуся. Ова, тут сила силенна всього. Мотайте на вус, хлопці. Я теж так умію. Погляньте, що маю. Чи з тобою все добре, братику? О, хто це вчинив? Заберіть цю штукенцію геть. Пранк нічогенький вдався. Слайм весела річ. Хлопці, що відбувається? Ну, ми приберемо все зайве. І надалі жодного слайму. Хлопці, ми переможемо! Вперед! Зараз повернуся, хлопці. Те, що треба. Хто там? Ауч, боляче. Хлопці, Том! Том! Спокійно, братику. Що ви тут забули? Ти ще пошкодуєш. Не наближайся до нас. Ніколи. Та годі вам, я не навмисно. Я надалі так не робитиму. Так краще. Райане, тебе надалі ніхто не кривдитиме. Дякую, хлопці. Можеш розраховувати на нас. Смачного, любий. Прекрасна вечеря, Пенні. О, мені щось зле. Мені терміново потрібен тест.
Не може бути. Дитина. Любий, у мене чудові новини. Пенні, то ти вагітна? Сім'є вечеря готова. А мені залишилося помити посуд. Мамо, ну я допоможу. Ти такий дбайливий. Мамо, тобі не можна багато працювати. Ми не здамося. Хе, спробуй. І це перемога. Перемога! Лиходія повалено! Лиходія повалено! Хлопчики, у вас тут страшенний безлад. Хлопці, тривога! Мамо, ми самі все зробимо. А ти відпочивай. Беремося до прибирання, хлопці. У нас багацько роботи. Так-так, поглянемо. Вітаю! У вас дівчинка. Любий, я така щаслива. Наша родина буде найдружнішою. То в нас буде сестра? Чи ви впевнені? Пенні, як ти почуваєшся? О, не дуже добре. Лікарю, хочеш сюди. Пенні, все вдасться. У вас прекрасна крихітка. Пенні, вона така красуня. Час познайомити її з братами. Хлопчики, це Моллі. А вона ні в року. Така крихітка. На обрії чисто. Чисто. Почнімо. Почнімо. Моллі має забагато іграшок. Правда, нехай ділиться. А тепер тікаймо. Моє! Ні, моє! Іграшок на всіх вистачить. Хлопчики, ви знову за своє? Поверніть іграшки Моллі. І в мене тут дещо є. Подарунки! Нарешті! Ми на це заслужили. Це все для Моллі. Що? Нечесно! Хай вже так і буде. Ми все повернемо. Підгузки? Ні за що. І не забудьте погодувати сестричку. Моллі, тебе треба перевдягнути. Хлопчики, ви впораєтеся. Зголодніла? І смочок свій не забудь. Ох, виховання – це складна справа.
Хлопці, підйом! Нумо гратися. Моллі, не чіпай, це наша приставка. Але я хочу пограти, або я про все розповім мамі. Навіть не думай. Грайся в ляльки, Моллі. Мамо, вони зі мною не грають. Манюне, не плач. Спершу обід. Мамо, я хочу пограти. Хлопчики, так не можна. Але це наша приставка. Не віддамо, дзузьки, і не проси. Надалі жодної приставки. Мамо, це просто злочин. Тільки не нароби дурниць. З приставкою покінчено. Це все через тебе, Моллі. Вас покарано. Хочу їсти. Смачного, Люба. Смакота. Час для помсти. Беру це на себе. Як тобі таке, Моллі? Крихітко, доброго ранку. О, де твоє волосся? Я знаю, хто це скоїв. А ось і докази. Як ви могли так вчинити? Моллі, ваша сестра. Вона перша почала. Моллі, ти ж не ображаєшся. Ми не навмисно. Ось бачиш, все добре. Ова, мені подобається. Не забудь почистити зубки. Ви просто найкращі брати у світі. Ох, мені щось трохи лячно. Не бійся, ми будемо поруч. Коледже, чекай на мене. Привіт, нумо товаришувати. Звісно ж. Хлопці й дівчата, здаємо свої роботи. Простіше не буває. Моллі, молодець, відмінно. Юху, впоралася. А вчитися не надто складно. Аго ти, невдахо. Відмінно теж мені. Віддай, це моє. І не подумаю. А я ж попереджала. Хлопці, хто зі мною? Тихіше, Моллі телефонує. Що? Хлопці, Моллі потрібна допомога. Тоді хутчіш.
А ви звідки?
You better stop.
Відчепись від Моллі. Надалі не підходь до неї і іншим передай. Вибач, Моллі. Хлопці, ви мене врятували. Не дякуй, сестричко. Це найкраще, що я читала. Дякую, далі я сам. Овва, ти принцеса з казки. Це ти мені? А вже ж, як щодо побачення? Я не можу. Шкода. Ох, отакої, аби хоч хлопці про це не дізналися. Піца – найкращий обід. І не забувай про газований напій. Чи ти зголодніла? Що сталося, Моллі? Я покращу тобі настрій, сістер. Пригощайся. Що? Не сподобалося? Мені найгостріше, що маєте. Смачного, Моллі. Ой-ой, я просто палаю. Як тобі? Хлопці, це вже занадто. Не гарячкуй, Моллі, це тобі. Вже краще. Дякую. Усміхнися і не сумуй. Це було дуже смачно. Нам уже час іти. Це ж вона. Є одна ідея. Хлопці, маю ділову пропозицію. Що? Це либонь жарт. Лише одне побачення з Моллі. І це не безкоштовно. Ова, це нам? Ми згодні. Хлопці, попрацюємо купідонами. На побаченні головне їжа. І про свічки не забудь. Сестричко, зачекай тут. Нікуди не йди. Чи це ти? Мене звуть Джек, до речі. А я Моллі. Як справи, голуб'ята? Не нудьгуєте? Найкраще побачення. Це все для тебе, Моллі. Вдалося! Це кохання навіки. А ми тепер заможні.